Дід приїхав із села, бродить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Покажіть он кухлик той, просить той, що з краю. Продавщиця: что? Чего? Я не понимаю. Покажіть он кухлик той, там, де збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. В Україні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра і бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо така ж сама біда в моєї корови. Має бідна язика й не знає мови. От так.